Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Є на зв'язку Євген Дикий, це екскомандир роти батальйону «Айдар». Пане Євген, вітаю! Кажу вам слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
В першу чергу, пане Євген, про що ми говоримо зараз найбільше, це е, передислокація, можливо, вагнерівців на північ, в Білорусь, е, прихисток Пригожина е, Лукашенком. Як ви вважаєте, е, чи є загроза тепер на північному фронті? Тобто більша загроза, тому що вона завжди існує?
Ну, дивлячись, про яку загрозу ми говоримо. Е, почнемо з фантастичних сценаріїв. Всі оці розмови про марш вагнерів на Київ, там наступ з півночі і так далі, це все із серії е, ненаукової фантастики. Е, для того, щоб з боку Білорусі е, всерйоз загрожувати Києву, наступати сюди, е, потрібне угрупування мінімум сто-сто двадцять тисяч е, бійців, мінімум. А коли ми говоримо про вагнерів, то до Білорусі е, планують переїхати за різними даними від п'яти до максимально восьми тисяч е, цих найманців. Тобто це не співставні цифри за різні порядки величин. А от якщо ми говоримо про загрозу диверсійно-розвідувальних груп Д Р Г, то отут вже ситуація інша. Е, коли наразі в нас фактично для протистояння білорусько-російським Д Р Г на півночі, ну, за великим рахунком вистачало прикордонників і місцевої тероборони, то якщо ці Д Р Г почнуть формувати із е, найманців Вагнера, вони стануть трошки серйознішими, скажімо так, і відповідно нам теж треба буде посилити, е, посилити власне оборону кордона теж якимось саме нечисленними, але саме професійними підрозділами, які спеціалізуються саме на протидиверсійній роботі, можливо, якимось підрозділами Служби безпеки України чи щось таке. Тобто загроза диверсійна, вона дійсно посилюється, ну і я гадаю, що з цим вже щось роблять з нашого боку.
Пане Євген, е, багато говорять зараз різні, особливо західні експерти, про темпи контрнаступальні, що вони повільніші, ніж би хотілося. А як ви вважаєте, чи справді вони є повільніші, ніж очікували? І що таке взагалі очікувати темпи контрнаступу? І от Валерій Залужний, головнокомандувач, сказав, що не прямим текстом, що ви краще займаєтеся передачею необхідного озброєння, аби темпи виправдовували ваші сподівання.
Ну от власне, коли ми говоримо про, до речі, я б не казав, що це думка західних, ну точніше ні, це думка західних експертів, але експертів в першу чергу так званих політологів тощо. Якраз західні військові набагато стриманіші в своїх коментарях і оцінках, бо вони військові, і вони чудово розуміють, що жодна з їхніх армій взагалі ніколи б навіть не розпочинала цей наступ при тих ресурсах, які вони нам надали.
Е, нагадаю, що нам бронетехніки дали ну, приблизно по штату двох американських е, важких дивізій. От я хотів би побачити, е, як американські армії нарізають задачу силами двох дивізій е, посунути фронт довжиною тисяча шістсот кілометрів. От американські генерали чудово розуміють неможливість цього. Крім того, жодна з їхніх армій ніколи, підкреслюю, саме ніколи, я уважно шукав прецеденти, не знайшов. Не, не починала суходольні наступи, не маючи перед тим абсолютної переваги в повітрі над ворогом і не маючи хоча б паритету по ракетах та артилерії. В нас ситуація прямо протилежна. В нас в повітрі перевага ворога приблизно в десять разів. От в нас по ракетах та артилерії перевага ворога в три-п'ять разів кількісна. По бронетехніці ми тільки наближаємось до паритету. І не тому, що нам багато її дали, а тому, що, на щастя, ми дуже влучно знищуємо бронетехніку. Але базово її теж в рази було більше. І єдина, власне, в нас перевага – це по кількості особового складу. Але перевага теж, ну, далеко не в рази. І от, власне, при такому стартовому розкладі, при якому, підкреслюю, жодна з е, армій наших союзників взагалі ніколи не розпочинала навіть операції. А ми при тому цей наступ розпочали, і він весь цей час реально триває. Ми весь цей час в наступі, ми повземо, да, саме скажу, повземо, по метру буквально е, повземо вперед, вигризаємо ці метри і весь час нав'язуємо, власне, ініціативу. Тобто ми, ми, ми тримаємо, точніше, ініціативу, нав'язуємо ворогу е, наш бій і досягли ще одного, насправді, парадоксального результату. Так, ми несемо важкі втрати в цьому наступі. Це якраз логічно і очікувано. Але ми добились того, що втрати ворога більші, що взагалі нестандартно. Зазвичай якраз та сторона, котра е, наступає, е, несе більші втрати. Ми наразі робимо так, що більше витрачають значно і техніки, і людей, от, е, при тому, що вони в обороні. Тобто, насправді це дуже... М- насправді ми вже навіть зараз робимо речі, які вважаю, вважаються неможливими. А ми їх робимо. І е, оцінювати темпи наступу е, по чиїхось фантазіях, е, е, от, власне, звучить слово е, очікування. Отут треба завжди ставити питання, чи є, власне, очікування.
Угу.
У нас в армії жодних таких очікувань не було. У нас в армії ніхто не мав ілюзій, що варто нам почати рухатися вперед і буде так, як на Харківщині минулого року. От посипляться, тікатимуть, і наша задача буде їх наздогнати. Ну, ні в кого не... Ну, от рівно стільки місяців, скільки ми збирали сили на цей наступ, і, зокрема, випрошували в наших дорогоцінних союзничків, от кожний снарядик буквально, рівно стільки ж часу було у ворогів, щоб підготуватися відбивати цей наступ. Вони підготувались і з точки зору, власне, лінії оборони, і з точки зору стратегії цієї оборони. От, і тому абсолютно очікувано ми зустріли саме запеклий, дуже е, такий жорсткий їхній опір. То ми це знали. Ми, власне, нічого іншого і не чекали.
От і е, в цій ситуації е, оцінювати темп просування, по-перше, по чиїхось фантазіях, хто з усієї цієї війни побачив е, тільки Харківську операцію і нічого більше, ну це було б, м'яко кажучи, наївно і несерйозно. І е, крім того, е, оцінювати, от, власне, от, е, верх цинізму в цьому сенсі і непрофесійності виявив якийсь гарвардський професор політології, який от взяв калькулятор і порахував, що якщо ми будемо просуватися таким темпом, як зараз, то в Крим ми зайдемо через шістнадцять років.
Угу.
Ну це е, ну, е, етичну сторону просто виносимо за дужки. От, е, по, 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 позицію, позицію ситої, задоволеної, яка сидить з, з попкорном і рахує, як люди помирають. Але е, беремо суто навіть такий професійний аспект. Е, людина просто не розуміє, що там, де є лінії оборони, там і один кілометр можна пробивати місяць і не завжди пробити.
Угу.
А далі за цими лініями оборони сотні кілометрів е, фактично порожньої землі, які далі вже проходяться за дні. От, власне, можна спитати Вагнера, як це робиться. От коли вони пішли всередині Росії, де немає нічиїх ліній оборони, то за день вісімсот кілометрів нормальний темп просування механізованої піхоти. От, е, і, і саме так треба оцінювати і темп нашого наступу. До речі, тут навіть наші речники, мені здається, трошки роблять невірно, що дають оці метри. Тут не в метрах справа. Тут треба говорити про те, власне, яку частину першої лінії оборони ми за сьогодні знищили. От скільки опорників ми ще взяли або розібрали. От, тому що іде, власне, методичне така системне знищення першої лінії оборони ворога. І не десь в одній точці, тобто ми не прорив робимо. Ми саме стираємо з карти першу лінію оборони десь на лінії десь порядка двохсот кілометрів. І з тим, щоб так само широким фронтом вийти далі до їхньої другої лінії оборони. Оце треба розуміти. А якщо ти цього не розумієш, то нема чого брати в руки калькулятор і рахувати те, чого ти не знаєш.
Ну, власне, та, і пане Іване, ви дуже влучно зауважили, що, по-перше, є от рубежі, перша, друга, третя лінії. Ми можемо дуже довго і важко бити першу лінію, коли ми її пробиваємо, далі є певний кілометраж, який ми відносно швидко проходимо, бо там нічого немає. А як ви кажете, от в Гарварді сидить і рахує так, якщо п'ятсот метрів пройшли за день, а тут є сто двадцять кілометрів, ну, тобто це трошки такий дилетантський підхід до ведення бойових дій і обрахунку, як треба просуватися. Ну і, власне, повертаючись до питання, що повільніший контрнаступ, ну, знову ж таки, заакцентуємо те, що ви сказали. Маючи меншу кількість артилерії, маючи меншу кількість особового складу, не маючи переваги в повітрі, ми просуваємось. Ми просуваємося на всіх відтинках. Ми про... Така сама ситуація на Бахмутському напрямку. Ми теж там не маємо переваги. Артилерії більше в окупанта, і ми просуваємось. Оце треба говорити нашим західним партнерам вголос, а не те, що, ну, знаєте, ми очікували на якісь кращі темпи. Як ви...
Ми, ми, до речі, і не очікували, я ж кажу. В нас ілюзій не було.
Ми...
А якщо хтось щось вигадав,
Якщо чесно, у нас бійці...
Взагалі не очікують, вони просто кожен день працюють і відбивають кожен метр землі. Якщо говорити от, власне, про вагнерівців, як ви вважаєте, ну, Володимир Зеленський напередодні сказав про втрати сто тисяч особового складу, двохсотими, трьохсотими. Чи появиться ще, появляться вагнерівці в цій війні з Україною?
Вагнерівці, звісно, появляться, групи Вагнера вже не буде. Компанія Вагнера перестає брати участь в цій війні, але е, не забуваємо, що е, в екзилю, от, е, в, в еміграцію в Білорусь збирається відійти за різними даними від п'яти до восьми тисяч бійців Вагнера. А було в них двадцять п'ять тисяч лишалось. Тобто всі решта підпишуть контракти з Міністерством оборони Росії і будуть просто розкидані по звичайних строєвих російських частинах. І от їх ми, я гадаю, дуже скоро побачимо на фронті.
Якщо говорити про то, лінію оборони, ми з вами згадали, та скажіть, будь ласка, чи ми можемо якось порівнювати? Тому що точно відомо, де зараз йдуть активні бойові дії, весь південь закопаний. Вони мали шістнадцять місяців, аби закопатися. Чи така сама ситуація на сході і Куп'янсько-Лиманському напрямку? Чи, можливо, десь є слабші позиції ворога?
Ну, на Куп'янсько-Лиманському напрямку е, ми поки навпаки дозволяємо їм поки що ще трошки поперебувати в наступі. Е, потурбувати нас своїми оцими їхніми, ну вже тепер будемо казати їхніми контрнаступами, бо основний наступ тепер наш.
Ну так.
Так от, е, і слово «дозволяємо» я вжив абсолютно свідомо. Просто, наскільки я розумію, не хочеться витрачати туди серйозні резерви, відтягувати з основного, скажімо так, напрямку нашого наступу. А власне їхні оці контрнаступи, вони тільки для того і робляться. Ну, в них теж немає ілюзій, що вони там відіб'ють Ліман там, чи там вийдуть до Оскола. Але вони для того то й роблять, саме, щоб ми все ж таки повелись і перекинули якісь резерви саме із Запорізького фронту або з-під Бахмута туди. Ну, а там поки утримуємо, утримуємо фронт тими частинами, які там і раніше були. От, резерви на то не витрачаємо, але, відповідно, дозволяємо їм нас трошки потурбувати, а не самі там наступаємо. Тобто цей напрямок явно визнаний все ж таки поки другорядним, і е, на нього витрачається менше ресурсу, ніж на південний.
А, пане Євгене, ви як військовий, скажіть, будь ласка, мені от зараз, після того, як вже фактично місяць пройшов після підриву дамби е, ГЕС в Каховці, Каховської дамби, скажіть, будь ласка, наскільки самі ж собі рубанули росіяни гілку, на якій сиділи?
Ну, це ви про що? З військ...
Мається на увазі, що їхні позиції на лівому березі також затопило, і вони от були...
А на що вони, а на що вони їм потрібні? Е, ці позиції на лівому березі їм були потрібні для того, щоб ми не могли там висадитись. Ну, то ми тепер і не можемо там висадитись. Ну, точніше, ми там висаджуємося, ми там воюємо, але це йдеться саме про диверсійно-розвідувальні групи, про легку піхоту, а бронетехніка тепер там, в принципі, вже пройти не може. Тому що від того, що вода е, зійшла, це не означає, що вода пішла з ґрунту. Там тепер болотяка, по якій навіть, е, гус, навіть колісна техніка не пройде, про гусеничну навіть мови нема. Е, вони з військової точки зору, на жаль, треба визнати, вони досягнули того, чого хотіли.
Угу.
Вони, вони зробили цей страшний злочин, власне, Виключно заради одного, щоб ми не могли зробити великий плацдарм на лівому березі, перекинути туди саме велику кількість військ з бронетехнікою і таким чином зайти в тил оцим їхнім трьом лініям оборони. Ну тут дійсно це, на жаль, наразі неможливо.
А, вже достовірно відомо, пане Євгене, що на півдні так точно появилися в росіян танки Т п'ятдесят чотири. Вони ж з другої, часів Другої світової війни. Як це розцінювати? Це просто в них брак техніки чи, чи все ж?
Так. В них жорст, в них жорсткий брак техніки, і оце певне наше вікно можливостей. Їхній оборонпром не встигає навіть ремонтувати і знімати з консервації, не кажучи вже про випуск нової техніки. Вони це роблять. Вони навіть нові танки зараз випускають, а ще більше знімають з консервації з складів, але темп, в яким їхній оборонпром здатний це робити, набагато менше, ніж той темп, яким ми цю техніку тут нищимо. Тобто вони не встигають навіть заміняти ту, що вибула, не кажучи вже про нарощування кількості. І оце, це певною мірою наш шанс, от їхня кількість бронетехніки поступово тане. При тому, що які величезні запаси в них були, але поява п'ятдесят четвірок, вона в цьому плані дуже показова, що е, в оцих от їхніх запасах, е, які здавались бездонними, а насправді воно дно вже видно.
Якщо говорити по удару в тил ворога, ми зараз говоримо про узбережжя Чорного, Азовського морів, ну більше, напевно, Азовського морів, так, Бердянське і їхні аеропорти, і прильоти по їхніх позиціях. Скажіть, будь ласка, чи це та сама тактика, яка була при деокупації правого берега, що ми б'ємо їм логістику і намагаємось унеможливити їхнє постачання всього, що їм потрібно на фронті?
Саме так, Чонгарські мости з цієї ж серії, тобто Бердянський аеропорт, ми намагаємося дістати їхні тилові склади, їхні, власне, командні пункти і їхні логістичні вузли. Ну, різниця в тому, що з правобережжям було легше, бо там було всього чотири моста.
Угу.
Взяти під контроль чотири моста – це не взяти під контроль, скажімо, кількасот кілометрів доріг. Але от намагаємося знаходити найслабші місця в усій цій дорожній мережі. От, зокрема, таким слабким місцем були Чонгарські мости, ну, то їх вже й нема.
Пане Євгене, от відверто, як ви вважаєте, зараз ми говоримо про два, два з половиною пункти, яких ми очікуємо від наших партнерів. Це, звичайно, авіація Еф шістнадцять. Чи ви вірите ви в те, що раз три-чотири місяці навчання для пілотів і до кінця року на осінь ми можемо отримати авіацію, ваша думка? І стосовно того, чи отримаємо ми ці от вже в розмовах легендарні Атакамс ракети, і е, останнім часом почали більше говорити про касетні боєприпаси.
<clears throat> Почну з літаків. Вони нам фактично вже обіцяні. Ну, а як показує практика, в більшості випадків, коли союзники вже щось пообіцяли, то вони потім це дійсно дають. Але вони нам обіцяні десь приблизно під різдвяну ялинку. Ну, от я гадаю, що от реально тоді і прилетять. Тобто навіть не на осінь, а десь от під Новий рік.
А що стосується атакамсів і касетних боєприпасів, отут на сьогоднішній день фінального рішення ще нема. Е, Білий дім намагаються дотиснути. От в тому числі тиснуть навіть американські військові, які чудово розуміють, наскільки нам зараз це необхідно і наскільки це поміняло хід бойових дій. Але тисну, е, так само тиснуть сенатори. Але тиснуть і дотиснули, це, знаєте, два, дві різні форми дієслова. Е, от наразі все ж таки я б вважав, що п'ятдесят на п'ятдесят. Або все ж таки вдасться переламати е, небажання Байдена на, на, е, нам їх давати, або не вдасться. Нагадаю, до речі, що історія з е, і тим, і тим тягнеться з літа минулого року. Ще влітку минулого року, рік тому, ми, ми вперше почали просити і атакамси до перших же хімарсів, які до нас приїхали, і так само ми почали, по-моєму, навіть раніше, ніж атакамси, ми почали просити касетні боєприпаси. І насправді нема жодної раціональної причини нам їх не давати. Якщо по атакамсам ще хоч про щось можна говорити, то по касетних снарядах взагалі ну, нема жодного раціонального обмеження, чому їх нам не дати. А якраз е, вони в першу чергу якраз е, передбачені для е, знищення ворожої бронетехніки. І якраз е, ми могли в рази більше знищити оцих самих е, російських танків, щоб їм вже треба було не п'ятдесят четвірки виводити з ангарів, а тридцять четвірки з, з, з постаментів знімати. От, але, але ж досі поки що політичного саме рішення з цього приводу нема. Є певні обнадійливі сигнали, що ніби вже Байдена майже дотиснули, але от поки лишається це слово «майже», я б губу не розкатував.
Ну, власне, в мене таке останнім часом складається враження, ну і багато хто каже, що Байден серед усіх найменш такий прихильник швидких рішень, так? Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, ніякого ейджизму, але, знаєте, можливо, старша вже людина і намагається більш виважено щось думати. Ну, але...
Це, да, це таке делікатне пояснення. Ну, але знову ж таки, як би, як би нас не вибішував Байден, а мене, наприклад, зараз він дуже вибішує, але буквально вчора про себе нагадав його основний суперник Дональд Трамп і фактично нагадав нам, наскільки все могло би бути гірше.
Mm. Ну, власне, та. А те, що сказав, нагадаю, сказав Трамп, що Україні доведеться поступитися частиною території, аби припинити війну і сісти за стіл переговорів. Ну, але Трамп
То уявляєте, якби він зараз був президентом, що б нам тоді давали і на яких умовах? Тому ще не, ще не нарікаємо на дідуся Байдена.
не нарікає.
Він, він який є, але він кращий з того, що могло бути.
Однозначно. Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Євген. З нами був Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар».